Якщо ви побачите таке у себе на трояндах, то треба швидко вживати заходів, тому що це шкідники, які можуть дуже сильно нашкодити вашим трояндам. В основному це попелиця. Вона п'є сік з пелюсток, і троянди не будуть красивими. Також вони п'ють сік з молодого листя і з самих бутонів, і це шкодить як кущу троянд, так і майбутнім квіткам. А щоб швидко позбутися від цих шкідників, треба зробити наступну бакову суміш. В мене троянд небагато, я використовую 5 літрів. Спочатку додаю туди фунгіцид, Ridomil Gold R, а також можна використовувати звичайний Ридоміл. Часто хворіють мучнистою росою, а також іншими хворобами. Цей фунгіцид їх захистить. А від шкідників я використовую Прованто Вернал, а також можна використовувати Актару. В мене 5 літрів розчину, а пакетик йде на 10 літрів. Щоб ровно відміряти половину, я увесь пакетик виливаю у півлітрову банку, перемішую і додаю у бакову суміш всього пів банки цього інсектициду. А залишок накриваю кришкою, ставлю в темне прохолодне місце, і він так може зберігатися як мінімум до 2 тижнів. Краще за все обробку робити або ввечері, або рано зранку. І погляньте, вже через декілька днів ці ж самі троянди вже чисті і вже починають квітнути. Тепер і ви обробіть так свої троянди і насолоджуйтесь красивим цвітом.